Розпаковочка з Аврори, і придбала я ось такі симпатичні дитячі шкарпетки. Для себе взяла ось такі лосинки, тягнуться дуже добре, висока посадочка, розмір SM, але підійдуть і на більших дівчаток, бо тягнуться дуже добре, я приміряла за кадром. На пробу взяла охолоджуючий пакет та ось такі блокноти-магнітики на холодильник. Новиночка від Бери їж, яблучні чіпси, моя малеча таке полюбляє. Ще вітамінний коктейль взяла на пробу і какусики одноріжки. Малеча в захваті. Резиночок забагато не буває, як і каталочок від шерсті. А ще взяла наліпки на баночки для закруток. Я не дуже господарка, але матусі знадобиться. А ця червоненька штучка – це пояс для телефону. Вдягаємо на пояс, кладемо телефон, тут два відділення і зручно себе почуваємо. На картинці був намальований спортсмен, тобто для заняття спортом. Але якщо ви проживаєте в селі, то також буде зручно ходити на город. І знахідка просто всього мого життя – це одноразові серветочки, 100 штучок у компактному пакуванні. Бо звичайних по 10 мені замало, в мене постійно алергія. А це і в найменшу сумочку влазить.